Я збройний ютубер. Звісно, я демонетизований. Я збройний ютубер, звісно, я не чищу зброю, яку на відео побачать мільйони. Я збройний ютубер. Звісно, у мене дофіга зброї, яку ти в житті собі не дозволиш. Справді. Я збройний ютубер, звісно, у мене є армія вірних підписників, які вб'ють за мене. Е, що? Звісно, я ніколи не реєструю своєї зброї, і на задньому дворику закопаний агент А Т Ф. Вітаю на Руйнівному ранчо.
Welcome to Demolition Ranch. Uh, it's very cold in Texas.
Сьогодні у Техасі дуже холодно.
It was like fifteen degrees this morning.
Вранці було мінус дев'ять, а зараз, здається, приблизно мінус шість.
It's now like
Холоднеча. І ми не настільки відбиті, щоб знімати на дворі, тож сьогодні ми зафільмуємо цілий епізод руйнівного ранчо в середині будівлі.
So we didn't want to go outside and shoot. So today we're doing an entire Demolition Ranch episode from inside a building. And I invited Donut Herrera.
І я закликав своїх друзів Доната та Брендона. Привіт. Ми здіймемо невеличку стрілянину у середині будівлі з цією зброєю.
We're gonna do a little run and gun from inside a building with these guns. First up, uh, we got a F N five ten Tactical.
Перший у нас еф ен п'ятсот десять Technical.
This is Armory.
Його прислали мені з Alex Armory.
Thank you guys for that.
Дякую вам, хлопці, за підгон.
Chambered in millimeter.
Калібр десять міліметрів.
Big one.
Здоровань.
We also have L T S B R with a SIG on top.
Також у нас мисливський нарізний карабін Six Spear ел ти з коліматором наверху.
We also have a small J K Armament on it.
Невеличкий глушник джей кей Armament на ньому. Ну і звісно ж, здоровило.
And then the big boy back here. <laughs> This thing is a tech called the Bellator.
Це двадцять перший тек виробництва Bellator. Це велика тактично-болтова снайперська гвинтівка.
Big sniper. It's chambered in three hundred Norm Mag, and we have a bunch of ammo from Mag Shack.
Під набій триста нормал. І у нас ціла гора набоїв від MagShax. Дякую, хлопці, що не сипаєте їх нам.
Shooting all of these inside the building, first time from three different targets set up yesterday.
Ми шмалятимемо з усього цього всередині будівлі на час, у трьох різних дистанціях. Ми встановили мішені, і, можливо, ви вже побачили їх за вікнами.
Target set up outside windows.
Вікна будуть відкриті, і я дуже сподіваюся, що сьогодні ми не зробимо нових дірок у стінах чи у вікнах.
Windows are open. We're hoping we don't put any new holes in walls or windows today.
Або у людях. А буде якийсь штраф за влучання в стіну чи вікно? Е, я взагалі думав штрафувати за промах по мішені.
I think if you miss a target, don't hit a wall or window, it's if you hit a wall,
Звичайний промах вартуватиме вам двохсекундним штрафом. Якщо ви влучите в стіну чи вікно, тоді штраф сім секунд. Я роз'їбашу тут всі вікна. Не такий вже і страшний штраф.
that's not that bad of a, it's not that bad of a penalty.
Так що так, я хочу, щоб ви діяли швидко.
So like, yeah, I want you guys to go fast. Don't worry about the wall.
Не партесь за стіни.
Get in.
Погнали. Трішки про оптику.
Also, there's a big Vortex Razor Gen three on the top of it, and we put an EOTech on the top of that for our close quarters.
Тут красується великий Vortex Razor ейч ді третьої генерації. До того ж, до нього безсоромно присобачено коліматор для ближнього бою.
We're gonna be running gunning this as well.
Він пригодиться нам сьогодні як ніколи.
And the boys yet, but whoever wins today takes this.
І я ще не казав сьогодні це хлопцям, але хто б не виграв сьогодні, забере це додому. Це точно буде не я, не з моїм скілом. Та навіть я хочу забрати його.
And I want to take uh, I actually have not shot this yet either.
Я ще й навіть не стріляв з нього.
It's a left-handed
Цікаво тут те, що у нього лівостороння ручка затвору.
pull your trigger hand off.
Я промотав тут капку скотчу, тому що я вчора покоцав собі великий палець, зводивши його. Щоб усі розуміли, я не прострілював його, це робив Девід.
So to be fair, I haven't shot this. David is the one who sighted it in. So if we miss, it's your fault.
Так що якщо хтось схибить, це буде твоя провина. Чудово. Дякую, Девіде. Ти справжній друг.
Man, that guy.
То пішли ви.
So the deer are wandering around
А що якщо олень блукатиме собі і стане прямо під приціл на далекій дистанції?
for the long range shot.
То що, якщо ми закукошимо оленя?
Так, на дальній дистанції олені часто пасуться, буквально щойно пробігав один, коли я коригував приціл на триста двадцять метрів. За влучання в оленя мінус п'ять секунд. Справедливий штраф. А що, якщо куля пройде крізь оленя і влучить в ціль? Ви перемогли. Це миттєва перемога. Дженна тобі ніколи цього не пробачить.
Ні, нігде не пробачу.
Ви смієтеся, а мене сварили колись за таке? Він знає, як рятувати оленя Джена, все гаразд. Буде непоганий заголовок до відео: Брендон рятує оленя, якому Донат підстрелив зад. Перший раунд. Закриваємо мішені дозвуковими, окрім останньої. Там стрілятимемо триста блекаут. Все на час. Стріляємо тільки по зелених мішенях. По два влучання на кожну, а потім один триста нормал у кінці, щоб закінчити раунд. Я піду першим.
На старт, увага, марш!
А я просто піду сюди. Переконую, що влучив у потрібну мішень. Двері відкривайте. Влучив. Добре. Треба знайти мішень. Ух ти, бля, оленяка прямо на шляху. О, ні. Ступися звідтам! Вали крізь нього. Чувак, усю мішень загороджує чийсь зад. Ти то видиш? Так. Дупа прямо перед мішенню. Влучив, я влучив, час. А файно він так припаркувався, ні. Величезна гепа на всю оптику. О, він пішов. Він відійшов. Ану повернись! Добре, який мій час?
п'ятдесят чотири двадцять.
п'ятдесят чотири двадцять. Донат наступний.
На старт, увага, марш!
Добре, йдеш. Не зупиняйся. Чому він туди побіг? Ні-ні, не ці двері. Він намагався залетіти в туалет. В тебе останній постріл. Здається, чисто. О, ні, тільки не це, я до цього не звик. Тільки не це.
Влучив! Ось так. Тобі просто треба було уявити, що на стежинці олень, як я це зробив. А, я такий, о, я не можу стріляти.
Хвилина і одна секунда.
Ну як, готовий? Готовий як ніколи, гадаю. Зачекай, ти поклав набій у снайперку, чи там ще... Я зарядив. Гаразд, значить все готове. Надіюсь, на шляху не буде оленя, а якщо буде, то ти знаєш, іншала.
Гаразд, готовий? Увага, марш!
Влучно. Попав. Я в туалет. І ніяких оленів. Влучив! Це було швидко.
Як же хвацько він їх.
Гучно капець.
Було круто.
Друге місце – це перший невдаха. сорок одна секунда для переможця. Далі пістолетний раунд. Сидячи на стільці. Ви буквально їздите на ньому. То буде випробовування стільцем. У нас є чотири різні моделі. Але ваша дупа повинна залишатися на стільці весь час. Починаючи від кухні і до офісу у іншому кінці. Але вони не здогадуються, що їм потрібно їздити задом наперед. Вперед, хлопці, приберемо терористів. Пах-пах! Окей, суть завдання – це просидіти на стільці, стріляючи по мішенях з п'ятсот десять Technical. І це буде дерево дуалянта, яке треба закрити, як і техаську зірку. І на фіналочку стійка з тарілок, яку ви зачищаєте, і час зупиняється. Час розважатись, але нікого не пораньте. Гаразд.
На старт, увага, марш!
Гучно, щоб його! Трясся тебе за ногу. Але ж гучно! Мати рідна, це найгучніша річ всередині, яку я коли-небудь чув. Хто міг подумати, що стрілянина всередині така гучна, принаймні тут не холодно. Що правда, то правда, зато затишно і тепло. Прикольно я придумав, ні? Окей, щоб поїхати далі, потрібно закрити усі. Господи боже. Ем, так раунд не виграти. Я його не виграю, це точно. Що за... Я що, стріляю низько? А, я второпав, він стріляє високо. Справді? Та.
Перезарядка. Остання обойма, Рамір, не промахнись. Боже, я просто відстій. Ти ж був копом, еге ж? Зацілься. Я відстій. Ага, може і так піде. Та вискочи з вікна та позбивай їх. Та що з тобою не так? Та я сам не знаю, чуваки. Можливо, це справа в пістолеті? У тебе вийшло? Ще ні, просто треба цілитися високо, дуже високо. Ось о, я все. Так що якось так. Треба цілитись піздець як високо. Гаразд, давай я спробую. Можливо, річ у глушнику? Перевірю но я цю штуку. Я ніколи не стріляв з нього по паперовій мішені.
Uh, I just took a practice shot.
Тренувальний постріл влучив прямо туди, куди я й цілився.
It right where I was aiming. I'm gonna try again. There's a dot center of that guy's chest right there.
Посередині грудей цього хлопця є точка. Спробуй влучити в неї ще раз. Так, в яблучко. Мінімальне відхилення. Гаразд, ну що, по стрільбі я просто всосав. Ну гаразд, далі піду я.
На старт. Увага, марш!
Гучно, бляха. Сильно так підкидає. Гаразд, повільно і плавно. Я стараюсь приборкати цього жеребця. Він такий гучний і так сильно брикається. Ти як в драйві. Мене підкидає. Не знаю, як це сталося. Перезаряджаю. Йой, заліз не в ту кишеню. Окі, Донат, я втямив. Ну от, бачиш. Так, з цієї штуки нелегко стріляти. До того ж влучно. Ти хочеш стріляти швидко, а воно ніфіга не йде. Ні, сповільнись. Бляха. Не так то й просто, ні.
Це лажа. Це важко? Тож виходить, я не молочненький, бо з нього важко поцілити. Той пістоль не такий простий у стрільбі.
It's a hard gun to shoot. I hope Brandon doesn't
Сподіваюсь, Брендон файно собі порадить. Я б не був таким голословним. Це не та річ, яку я роблю на ізічах. Ствол підкидало, і коли я сповільнювався і повільно натискав на гачок, то влучав.
I'm flinching. When I would slow down and just slowly squeeze, I was hitting. So it's, it's accurate, but it's really hard to shoot accurately.
Він точний, без Б, але дуже важко поцілити на швидкість.
I'm like,
Ще й з такою сильною віддачею. Ага, який у мене час?
Хвилина двадцять.
Тобто я схибив вдвічі менше, ніж ти.
you missed.
Це добре. Ти вдвічі швидше смоктиш. Я швидше у всьому. Люд у коментарях напише, а ці хлопці точно заробляють на життя стрільбою. Мен, цей пістолет. А може це крісло? Можливо, справа у кріслі. Ми не знаємо.
Руш.
Якого біса? Слава Богу. Файно. Але ж гучно. Дуже гучно. Молодець, ти зробив це. Тобі помогти? Удар в спину. Ах ж паскудник, це розумно. А тут не розбіжишся. Виходить набагато краще, ніж у нас. Брендон, майстер стрільби. Елітне перезарядження. Це ж треба так три роки стріляти, щоб так стріляти. Одна хвилина. Ну ж бо, тарілочко. Давай. Є, він зробив це! У нього залишилось дві кулі. Брендон виграє цей раунд. Заїжджай. Там три. Залишилось три кулі. Добре. Ну, хоч одну закрив. Добре, це і так перше місце.
So
Отже, зараз у мене одне очко, у Доната нуль, у Брендона три.
zero, three.
Останній раунд завжди дає подвійні очки.
Last round is always worth double points.
У фінальному завжди подвійні очки?
It always is when I make up go.
Завжди, коли я придумаю правила на ходу. Ясно.
So third place gets zero, second place gets two, third, uh, first place gets
Отож, третє місце має нуль, друге місце два, третє, тобто перше місце чотири. Отже, ми все ще можемо перемогти Брендона. Ідеально порахував.
New rules made it up.
Щойно ввели нове правило.
Uh, the winner, you guys are gonna love this, doesn't get this gun.
І переможець. Вам це сподобається. Отримує не цю гвинтівку, а еф ен п'ятсот десять.
They get the F N five ten.
Ура! О, вже я бачу, як моє життя наповнюється смислом. Брендон тільки що знявся з змагань. Ага, здається, мене дискваліфікували. Ну, це непоганий пістолет, якщо ви любите віддачу. Брендон починатиме. Ми будемо бігти по тій самій трасі, що й в першому раунді, але цього разу зі снайперкою.
But with this, close quarter combat.
На нашому закритому полі для бойових стрільб.
Буде шумно. Це буде дуже-дуже гучно. Це буде дуже гучно. Це буде дуже гучно. Це буде дуже гучно. Вдягніть навушники, якщо хочете. Це ваш вибір.
Так, я краще надягну.
Можете не вдягати, якщо не хочете. Брендон буде перший, хто запустить цю штуку. О, божечки. Ти використовуватимеш коліматор чи оптичний приціл? Дай погляну. Оптичний приціл. Що, справді? Ну, хоча він не скоригований для цього, але все ж. Бо коліматор далеченько від щоки. Ти будеш як на хвилях, щоб поцілити з нього. Та не страшно, він скоригований лише на триста метрів. Що може піти не так? Також ми стріляємо тільки по білих мішенях. Хоча позаду них ви побачите ще й коричневі мішені. Це заручники, яких взяли білі. Чому ти поглянув на мене, коли сказав коричневі? Та я мав поглянути на будь-кого. Чому ти зиркнув на мене, коли він сказав щось за коричневих? Просто не стріляйте у коричневі мішені. Стріляйте тільки в білі. Е, якщо ви не поцілите у білу мішень, то отримаєте двосекундний штраф. Ну, а якщо ви підстрелите коричневу мішень, тоді п'ятисекундний штраф.
Готовий?
Так.
Погнали!
Боже, а що б мене? Мати Василева. Затвор взагалі никудишній. О, ні. Отак. Це був заручник взагалі-то. Справді? Опс. Ага, так і є. Люди, він вбиває заручників. Трясся, та я скоро оглухну. Мені лячно. Що це був за звук? Щось зеленькнуло. Най тебе качка копне, як це гучно. Останній. Вибачай, вибач, Джена. Це було схоже на малюнок її доньки. Мені дуже шкода. Він знищив їх. Розірвав на кавалки. Е, вибачай за малюнки твоєї доньки. О, ні, це ж була ящірка. Бідна ігуана. Це твоя донька намалювала?
Так, намалювала.
Питання. Несмертельний удар по заручнику вважається ударом по заручнику? Я вважаю, що так. Він зачепив лише плече. Я не згідний, тобто, якби це була ще м'яка куля, я повірив, а так це лише подряпина. Він точно пройшов через плече. Не смертельно. Хлопці, ви взагалі про нього розмовляєте? А, триста норма. Ну, я б не вважав це за проблему. Гаразд, будемо вважати це мокрухою заручника. Ти вбив одного бідолаху, і що там по мішенях Майки? Всі закрив. Отож, завалив усіх білих і кокнув одного коричневого. Що по часі? Та не вбивав я його.
Рівно хвилина.
Хвилина і п'ять штрафних, тобто одна хвилина п'ять секунд. Я його не вбивав, але це коштуватиме департаменту багато грошей. Він отримає відшкодування. Черга Доната. Удачі, я в тебе вірю. В тебе вийде.
Готовий?
Та.
Увага! Марш!
Божечки. Ах ти. Болтовий затвор з копією прицілів важко пересовується. Але шумно. Чисте вбивство. Заручник цілий. У нього добре виходить. Гарний час. Ух, бляха-бляха. Ти пропустив вікно ліворуч, а я щойно тебе похвалив. Йопці горобці. Заручник. Ні. Ти вбив того, що і Брандон? Можливо, напевно. Ага. Гадаю, він подвійно мертвий. Ні, там вже не стріляй. Далі, далі, пішов. Від нього такий тупий звук. Потрібен молоток? Молоток! Час! Ніфіга собі, аж стіна затряслась. Щоб мене. Перебив усіх білих пацанів. Але Донату також не до вподоби коричневі. Бідолаха отримав дві маслини в плече. Одну від Брендона, другу від Доната. Мінус один заручник. Час Доната хвилина двадцять чотири, плюс п'ять секунд штрафу. В сумі хвилина двадцять дев'ять. Брендон все ще веде. Отже, Брендон зараза виходить, що виграв, чи не так? Скільки у нього? Зиркнем на табло. Ти можеш придумати ще якесь нове правило. Я не проти. Наприклад, той, хто стає третім, автоматично отримує два додаткових бали. А, ну гаразд. Погляньмо, якщо я затащу цей раунд, Брендон отримує два, а в сумі п'ять очок. Я в такому випадку получаю три. І що виходить? У нас нічия. Еге ж. Окі-докі. У такому випадку дуель. Зіграємо на чувачі. На смерть. Донат, вибувай, до речі. Я закінчив, я додому.
На старт. Увага, марш!
Не тією рукою. Ледве влучив. Ні, ну тільки не знову. Цей болт застряг. Молотка! Гратни по ньому. Трясця. Просто щоразу бий молотком. Людина з молотком входить в комплект. Молотка! Котрий із них? Молотка!
Чи схибив я по ньому? Не знаю, який у мене час. А?
Хвилина нуль три.
Тож, якщо я вибив ідеальний результат, то я виграв. Але, здається, я промахнувся. Я також ледь-ледь поцілив у край плеча, підправив його трохи. Ми усі троє вбили одного і того ж заручника. Ну файно. Брендон перемагає. На три секунди ти випередив мене. Бляха! Ти людина трьох секунд. Зачекай, я сфоткаю це для доказів. Плюс п'ять за постріл по коричневому. Брендон перемагає. Він здобув аж сім очок. Вітаю! Ти можеш вибрати між... Куди поділася ця зброя? Ти можеш вибирати між цією, зробленою бельгійською компанією. Ідеальний баланс потужності і міткості. Або цією гвинтівкою Рінкі-Дінькі. Що думаєш, котру вибереш? Може, придеться і почистити її? Ти вже знаєш мій вибір. І який він? Я виберу друзів, яких зустрів на життєвому шляху. Ах ти морда. Ну ж бо, обійміть його. Треба Донату якийсь втішний приз дати. Я взяв би цю тільки заради оптики. Оптику не віддам, нове правило. Дякую, хлопці, що дивитеся Руйнівне ранчо українською. Залітайте на канал Доната Оператора, залітайте до Брендона Еррера, майбутнього конгресмена Брендона Еррери. І спасибі, що дивитесь. Любимо вас. І здивимося. Ти бери це, ти бери се. І додому. Вогонь! У нас ще багацько цікавинок. Ви в порядку?
Я так.
Я ніс не бачу. Все дуже просто, є лише одне правило на руйнівному ранчо. Нічого не говоріть, мер.